Привет, ребят, с вами Маша. Сегодня приезжаю до подруги. Зараз я сначала позвоню. Пим-пим-пим, пим-пим-пим. О, привіт, подруга. До тебе зараз буду приезжать в гости.
Ой, привіт, подружка моя люба. Ти вже так давно в мене не була, вже Новий рік пройшов, хоч би заїхала на Різдво чи на Новий рік. Я вже тебе чекаю, зараз смачненького щось приготую.
Ладно, пока, подруга. Пока.
Зараз приїде подруга, а нічого немає.
Привіт!
Привіт, привіт.
У тебя крила появились. Мене теж.
Так, ти бачиш, які в мене гарні золоті. Ох, і в тебе такі гарні.
О, картошка.
М.
Привіт.
Так, дивися, що в мене тут смачненького. Картоплю вже з'їла?
Ага.
А, давай ще щось тобі накрию.
Да не треба.
Давай тобі ще накрию щось отакого.
Ого!
Фрукти.
Ого, сколько у тебя там уровень не в ЧГ?
Так, я граю в ЧГ, граю.
У тебя там 1500.
І в Майнкрафт граю, і граю ще в цей Бравл Старс.
Какой Майнкрафт? Так, у тебя там. Так, подожди.
Нічого собі, і Roblox граю.
Подожди, подожди. У тебя на компьютере только Standoff 2 и Chicken Gun. А у тебя дальше этих игр нема.
А так у мене в телефоні ще є.
В телефоне рахується.
Я ще в телефоні граю.
Так.
А, не рахується.
Так, чик-чик-чик-чик.
Зрозуміло. Так а чого ти до мене приїхала?
Ого, сколько у тебя скинов?
В ігри погулять чи що?
Да нет, ты хотела купить себе какой-то. Так, ты хотела. У тебя нема снежков.
Немає, купи мені.
У тебя все оружие, все скины, кроме снежков. Зараз я набью.
Нема сніжков.
У тебя тільки 200.
Ану, зароби мені сніжки.
Так, зараз, подожди.
Ти ж у мене продвинута подруга, ти все вмієш
Да-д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 а. Все, набила.
гарно грати. Ой, яка ти молодець.
Пип, все, купила.
Тепер у мене сніжки є. От, де? Дивися, дійсно є сніжки, дивись.
Да вообще это в игре у тебя е, а не тут.
Дивися, є сніжки.
Так.
Тепер можна кидати сніжки, дивись.
Что у меня тут?
Уху! Круто! Пішли в двір. Пішли в двір, я зараз сніжки іспитаю.
Хочешь прикол?
Ух, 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 як гарно. Ух, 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 прикольно.
Подивися, я зараз покатаю на отчиме.
Ой, а в мене такого немає літака.
Смотри. Главное, не говори. Не говори, то звук не буде чутно.
Все добре, мовчу.
Все, слізай. Говори тепер.
Ух, як гарно ти мене покатала, подружка. А в мене нема такого літака. Ось тільки ось стоїть оцей тракторець, якийсь уже поломаний, вже який вік тут стоїть.
На, на, дарю.
Ух, Та де ж мені тут кататися? Село маленьке, дороги немає.
Следующий раз буду вчить на машинке. Я бабушку Олену, я ей в першій серії подарила машинку, а в второй серии я ее катала. А потім я ей подарила еще кращу машинку, а в четвертой серии бах у тебя какой-то там.
Крута машинка. Так у мене тут в дворі немає як кататися на цій машинці.
Давай мы с тобой передачу снимем. Давай, стань, стань. Ой, куда ты на мой мопед села? Так, вот так, вот так стань, вот так стань, вот так стань.
Та хотіла теж його і спитати.
Ладно, давай так оставляй.
Так, давай.
Доставай, доставай микрофон.
І що будемо співати?
Да не. Репортаж.
Репортаж.
Ой.
Добре. Сьогодні ми знімаємо репортаж в селі у подружки моєї Оленки. Так, давайте, знімайте. Сподобалось вам тут у нас в селі? Відповідайте, будь ласка. Так, сподобалося. Оця подружка до мене приїхала. Машинку мені таку гарну подарувала. Політали на літаку. Ух, дивіться, знімайте репортаж, який у мене гарний двір. Що в мене тут є в дворі гарного. Пішли на огородину ще подивимося, який у мене тут огород. Що у мене тут росте, дивіться, морквочка, цибулька, кріпчик, картопелька. Подивіться, будь ласка, який гарний в мене город. Все на ньому росте, на цьому городі. Але ж горбатися це треба на ньому сутками. То полить, то полити, то пополоти, а бур'ян росте такий скажений. Нема спокою від цього бур'яну. Тільки вирву, так і лізе. Ух ти! А це що це за дива такі у нас? Я ще такого не бачила. А в тебе ще є якийсь літак? Чи може повітряна куля в тебе є? Є в тебе повітряна куля?
Ні.
А в мене є повітряна куля. Зараз хочеш, я тебе покатаю на цій кульці?
Ага.
О, давай, дивися, що в мене є.
О.
Залазьте, будь ласка, подружка, і катайтеся.
Ой. Садись, садись.
Хочеш, зі мною полетимо?
Уи!
Ух ти, ти мене на літаку?
Говорить можешь.
На літаку мене катала.
Давай ніч поставим, давай ніч поставим.
А зараз ми на кулі.
Давай ніч поставим. Зараз полетим. Все.
Ой, дивись тільки обережно, мені будинки не повріди цією кулею.
О, ідім, ідім бабушки.
Дивись, як гарно. Ух ти, як круто.
Ідім бабушки Олени і твой.
І дім бабушки Олени, і подружки.
Всіх ми побачили в селі.
Все, слізай.
Ох, як гарно.
Давай, давай я туда засуну. Туда.
Та навіщо? Ти мені ще його зламаєш, ту кулю повітряну.
Да я ее сдула взяла и туда сунула почти.
О, яка ти мене молодець подружка.
Ой, ой.
Що б я без тебе робила?
Так, подожди, подожди.
Що б я робила без цієї подружки своєї?
Все готово. Во, засунула.
Ух ти. Ну що, підемо відпочивати вже?
А!
А це хто такий прийшов?
Ой, моб, я обиделся.
А ну тікай, я зараз ось цими бомбочками.
Я его зараз.
О, о Боже, <laughs> мопед. Мопед чуть не взірвали, господи.
Упав. Впав, впав.
Все, пішли вже відпочивати.
Хорошо. Ой, добре, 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 добре.
В будинок. Підемо відпочивати. Такий день насичений сьогодні в нас.
О, ты мне расклала кроватку сверху.
Так, так, так.
Я буду спать тут, сверху.
Де будеш спати? В якій кімнаті? Зверху?
Тут. А ты на диване.
Добре.
Просто не садись на диван, просто эмоций.
А я тут.
Я эмоции буду спать.
Ага. І я буду спати. Ой, як добре, як втомилися ножки в мене сьогодні.
А я где?
<gasps> О. Ой, втомилася.
Так, спустя 7 часов. О, вже.
Ой, який гарний ранок. Там піду гляну, що моя подружка вже проснулася.
Ого. Ого! Ого, ого, що на вулиці.
А що там сталося?
Ого, що на вулиці.
Ух, а що це таке стало?
Небо, подивись, яке.
О, Боже, що це таке насувається?
Зака.
Якийсь ураган чи що це, торнадо?
Наступає. Наступає сонце. Да нормально там все.
Ну що, подружка, в тебе в мене сподобалося? Ще до мене завтра приїдеш?
Угу. Так, когда-то приду.
Чи коли?
На, поешь хлібчика.
На вихідні?
Ой, ой, подожди. У меня реклама. Так. Так, кур обережний. На, ешь.
Ой, да.
Я его тут тебе засуну.
Та щось на сніданок не хотілося їсти один хліб. Ну, вже добре.
Посаду на диване.
Так, тепер ми з подружкою будемо з вами вже прощатися.
Пошли на улицу прощаться.
Потім іншим разом ще до мене подружка приїде.
Так, давай так. Иди сюда.
Так.
Так. Так.
Тепер будемо прощатися з глядачами.
Я перша говорю. Зараз я перша говорю. І зараз под этим роликом з подругою будем закінчувати. Ставьте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока. Скажи пока.
Всім пока, пока-пока, хлопці і дівчата. Рада була всіх бачити. До наступних зустрічей.
Я буду додому їду.
Пока-пока.
Зараз поїду додому.
Пока-пока, подружка.
Пока. Пока.
Пока. Всім пока.
Пока.
Супер.
Точно всім пока.